Мій погляд такий, що це найбільш важлива справа, яку повинна зробити наша країна. Більше того, я впевнений, що е, надзвичайно жорстка централізація країни і була основною причиною кризи, яка на, наприкінці минулого року розгорнулася в Україні. Зараз ми повинні це змінити, зламати, але ми повинні надзвичайно швидко дати владу громаді. Тільки це може змінити і врятувати країну. І коли <clears throat> просто сказати децентралізація, можливо, це не зачепить кожного. Але коли пояснити, що децентралізація – це повинна бути адміністративна децентралізація, що система адміністрацій державних, місцевих повинна бути змінена на виконавчі комітети рад, таким чином поставивши в залежність виконавчу владу на місцях від думки мешканців про її ефективність. Бо сьогодні тисячі питань, які вирішують громада, повинні узгоджуватись на всіх рівнях там, аж до Києва. Ми повинні запитати, чи можемо в цьому місті яку трубу закопати, щоб воно працювало. Така система працювати не може, і ми це відчули. Ми повинні зробити децентралізацію грошей, бюджетних ресурсів країни. Зараз вся система як працює? Збирають гроші з всієї країни в Київ, а потім розподіляють назад. І всі громади стоять з протягнутою рукою. Особливо, безумовно, це стосується невеликих міст, сіл, селищ. Ми розуміємо, що громади повинні отримати ресурс, бо бажання в них давно є. Так само, як і у вас є бажання, щоб дітки ходили в нормальну, в нормальний садочок, нормально харчувались, щоб школа більш-менш нормальна була, щоб коли ви потрапляєте в лікарню, то вам не потрібно було з собою клумок нести, починаючи з білизни, закінчуючи всіми медикаментами і таке інше. Ми хоч хочемо, щоб наші дороги були нормальні. Тобто для цього всього потрібно, щоб ресурс залишався в громаді. Більше того, громада повинна, <clears throat> я думаю, що це ніхто не буде заперечувати цьому, мати право витрачати ці гроші. Ми бачимо, що вже більше року через систему державного казначейства громади позбавлені, навіть коли є гроші, їх витратити. І тому прикладом дуже яскравим таким є Останній ремонт нашої дороги від мерії до річки Стугна. Бо багато людей думають, а чому вони не зробили до самого мосту ту дорогу? Бо коли ми хотіли її робити, у нас були гроші минулого року, нам їх вистачало до самого мосту. Але казначейство не дало проплатити ці роботи і зробити, зрозуміло, і зробити їх. А коли нам дали таку можливість, то, ви знаєте, національна валюта майже в два рази здешевшала. І оцей шматочок дороги, який не доробили до е, моста, це і є демонстрація шкідливості і неефективності роботи через державне казначейство. Ми можемо казати про земельну децентралізацію, бо сьогодні в Україні тільки сімнадцять відсотків території мають місцеве самоврядування. Це в межах населених пунктів. Тобто місцеве самоврядування поміж наших будинків є. А там за Стугною місцевого самоврядування немає, це юрисдикція держави. І таких територій вісімдесят три відсотки в нашій країні, які не мають самоврядування. І тому у нас питання децентралізації земельної – це повсюдність місцевого самоврядування. Всі території повинні бути під юрисдикцією громади. І я думаю, що ці речі не потрібно в нормальних країнах нікому пояснювати. Вони – це здоровий глузд. Тими територіями по них повинні приймати рішення ті люди, які там живуть. Бо саме їх зачіпає, що буде на цій території. Ми повинні казати про політичну децентралізацію. От вам яскравий приклад. дві тисячі десятий рік, місцеві вибори. Приймають рішення, що міські голови можуть балотуватись тільки від якихось партій. І, безумовно, в системах тих координат всім було сказано, якщо вони не йдуть від партії регіонів, то їх просто не допустять до виборів. І мери по всій країні були змушені вступати, очолювати партію регіонів. Наша позиція – це позиція місцевого самоврядування, що е, самоврядування повинно бути позбавлене політики. Мажоритарні вибори, ніяких партій, бо погана дорога чи хороша, немає політичного розфарбування це питання. І чиста вода в крані теж не має політичного розфарбування. Це питання, які не стосуються політики. І тому їх потрібно, цю політику, прибрати від місцевого самоврядування. Щоб ми не мали знов таких проблем, тому що питання політичної централізації, воно так ніби сховано десь, але воно є. Ми маємо досвід дві тисячі, скликання дві тисячі шостого — десятого року, коли виключно за пропорційною системою формувались місцеві ради.
І тоді декілька людей в країні вирішували, яким чином голосувати всім депутатам. І часто густо в нас, я це пам'ятаю, були ситуації, коли через партійні накази депутати були змушені голосувати проти своїх інтересів як мешканців міста. А деякі, ну, більш такі сумлінні, вони просто не приходили на сесію. Тому що вони з одного боку мали вказівку, а з іншого вони не хотіли голосувати проти себе. Тому питання децентралізації розгорнуте на наше з вами повсякденне життя, бо кожен з нас мешканець якоїсь громади. Якщо його розгорнути, ми побачимо, що це питання безпосередньо стосується нашого з вами життя, кожного з нас. Тому я і кажу, і над цим працюю вже років сім, що владу потрібно повернути громаді. Бо ті люди, які від цих проблем потерпають, вони найбільш мотивовані ефективно їх вирішувати. Отаке <laughs> бачення питання і процесу децентралізації. Більше того, <clears throat> ми бачимо, що Верховна Рада, яка зараз, ну, вона розпущена, але вона діє, багато разів продемонструвала, що вона не здатна зробити цю реформу. Та й взагалі не здатна наступити на свої якісь політичні амбіції, об'єднатись, швидко і ефективно приймати рішення необхідні країні. Саме тому ця рада розпущена. Ми сподіваємося, повинні цього добиватися, щоб наступна рада робила те, що потрібно країні, а не їм. А країні потрібна децентралізація, владу громади потрібно країні. Сьогодні в кабінеті віце-прем'єра Гройсмана остання нарада щодо нової редакції бюджетної децентралізації, редакції змін в бюджетний кодекс. Вже навіть супер, мега консервативний міністр фінансів, Міністерство фінансів погодилось на, ну не на всі, але на суттєву частину наших пропозицій щодо децентралізації державних грошей. Я сподіваюся, що ця позиція тепер перейде в Верховну Раду, тому що поки це ще не все, коли уряд погодився на це. А ви розумієте, що уряд віддає частину своїх можливостей, частину влади, і це є політичне рішення. І чудово тут проявляється якраз віце-прем'єр Володимир Гройсман, який є в недалекому минулому один з міських голів. Він розуміє це і він це робить. Але ще є Верховна Рада, яка повинна за це проголосувати.
Зараз вона цього не робить, і тому, я сподіваюся, і в тому в тому разі вона буде змінена. І повинна прийти така рада, яка проголосує це. Дивіться уважно, до речі, і це дуже важливо. Дивіться уважно, що пропонують партії і кандидати щодо цього питання. Бо я ще раз підкреслю, навіть якщо з першого погляду це не видно, але це є ключова зміна в країні. І, до речі, приклад Польщі, Болгарії дуже яскраво демонструє, як змінюється разюче і швидко країна, коли ініціативу місцеву від тих всіх мотузок, ще, які залишились від радянського минулого, позбавляють і дають можливість людям вирішувати самим свої проблеми. Це не тільки я вбачаю. У нас, безумовно, мер має право на власне бачення майбутнього. Але коли в громаді тільки у мера є власне бачення, а більш ні в кого, це погана ситуація. Тому ми, я нагадую, якщо не помиляюсь, у дві тисячі п'ятому році затвердили громадою стратегію розвитку, яка була після детального моніторингу в дві тисячі десятому році актуалізована. Трохи, бо ми багато чого з п'ятого року вже виконали. І коли ми подивились, провели ревізію того, що в дві тисячі п'ятому нам казалось нездійсненним, то ми зрозуміли, що багато з цього ми вже зробили за п'ять років. Тому <clears throat> стратегія була актуалізована, обговорена знов з громадою, до речі, підтримана через місцеві вибори, тому що це було до виборів, і люди, голосуючи за когось з кандидатів на міського голову, безумовно мали на увазі і стратегію, яку пропонує ця людина. Стисло, я нагадую, наша стратегія може бути викладена так. Українка стане українською Юрмалою. Тобто стратегічний напрямок розвитку міста – це туризм в різних виглядах. Але це і місто вихідного дня для Києва, який поруч, це і водно-спортивний туризм, це і діловий туризм, конференц-бізнес. Саме для того ми розглядаємо проєкт «Українка два» за Стугною, який створить, крім, безумовно, необхідних нових соціальних об'єктів, там шкіл, лікарень, він створить нове бізнес-ядро для міста, тому що сьогодні Українка тільки починає ставати туристичним містом. До того це було промислове місто. І ми таким чином, не руйнуючи промислове ядро, додаємо до нашої економіки ще одне потужне ядро, яке живе за рахунок туризму.
Така стратегія, тим, я хочу нагадати, що є ще й бачення міста, і воно теж напрацьовано в громаді. Бачення, що це зручне, комфортне місто, яке живе за європейськими стандартами в чистому середовищі, в екологічно чистому, красивому середовищі. Я думаю, що це бачення підтримує кожен мешканець Українки. Я не тільки думаю, я впевнений в цьому. Місто і електростанція наша – це один організм, якого не можна розділити. Така позиція не тільки просто була моя всі ці роки, і всіми своїми діями ми демонстрували це. Але це є і е, об'єктивна реальність. Особливо це стосується питань теплозабезпечення Українки, яке можливе виключно при працюючій турбіні, хоча б одній Трипільської електростанції. Сьогодні, і я думаю, що це бачать всі, станція знаходиться на межі зупинки повної через те, що немає вугілля. Ми, безумовно, на рівні міського голови і директора станції радикально це питання вирішити не можемо. Це питання, яке в площині міністра енергетики, міністра транспорту, але, і, на жаль, можливо, і міністра оборони, бо ми знаємо, що такі перебої з поставкою вугілля через бойові дії на Донбасі. <clears throat> Наше завдання з Петром Павловичем зробити таким чином, щоб в разі загрозливої ситуації, і, до речі, я нагадую, що коли ми тільки починали писати стратегію міста Українки в дві тисячі четвертому році, я пропонував, давайте в одну із загроз для міста Українка запишемо загрозу зупинки Трипільської ТЕС. За ці часи такого жодного разу не ставалося. Але я тоді розумів, що ну, загроза умовно така може бути. Але в нас було би десять років спробувати до цього підготуватися. Тоді саме, ви пам'ятаєте, що більшість депутатів міської ради були від працівники Трипільської ТЕС, і дуже агресивно і заперечливо була зустрінута така пропозиція, ніби міський голова хоче закрити електростанцію. Але подивіться, якщо б ми тоді таку загрозу поставили, у нас би було дуже багато часу спробувати підготуватись до цього, спробувати забезпечити альтернативне джерело теплопостачання для нашого житлового фонду, перш за все.
Тому сьогодні ви можете просто бути впевнені, що ми, як одна команда, і е, персонал Трипільської ТЕС, і персонал наших комунальних служб, і ми, як керівники, будемо робити все, щоб пом'якшити цю можливу загрозу. Вона ще не наступила. Будуть робити все, щоб і не наступила. Але ми усвідомлюємо таку загрозу. Мир, розумієте, мир є різний. Мир – це коли не стріляють. І я вважаю, що такий мир необхідно, ну, зараз е, іде перемир'я, да? З одного боку не повинні стріляти, з іншого ми бачимо, що купа повідомлень, що бойові дії якісь продовжуються. Тобто мир як відсутність бойових дій – це надзвичайно важливо. В тому числі для того, щоб вугілля з'явилося на Трипільській ТЕС. Але далі стає питання миру в цілому. Ви знаєте, що е, пролилась кров. І як зробити так, щоб всі люди, які брали участь в цьому конфлікті, а це необхідно зробити, жили далі в єдиній країні і не дивились один на одного через, через е, приціл минулого, це дуже важко зробити. І це є надзвичайно важке, але головне завдання керівництва держави. Це питання, яке, оце питання повинно бути централізоване. Питання, ну скажімо так, нашої спільної ідеології, як буде жити країна. Ми повинні ресурси віддати на місця. І це є, як, що робити в країні? Яка ситуація? Да? Ситуація надзвичайно важка. Надзвичайно важка. Ситуація загрожує державі в цілому. Ніхто з нас не може дати відповідь сьогодні точно, що чекає нашу громаду, інші громади через певний час. Більше того, ми можемо оцінювати ситуацію тільки з екранів телебачення, з інтернету. У нас немає точного розуміння, що саме і як відбувається в цьому конфлікті. Але <clears throat> і ситуація з Трипільською ТЕС, до речі, демонструє, як, яка надзвичайно важка ситуація в фінансовій сфері, в воєнній, ну, в інших. Тому ми повинні усвідомлювати, що певні питання повинні бути віддані на місця. І це може врятувати країну.
А певні питання повинні бути централізовані. Це зовнішній курс, зовнішня політика, це фінанси, я маю на увазі валютна політика держави, національна валюта, її вартість. Це питання е, воєнного захисту, тобто військові питання. І, безумовно, це питання національної свідомості, ідеології. Тобто, яким чином наша країна далі, коли припинили стрільбу, як далі буде жити Україна? Всі разом. В одній громаді, так як ми тут привикли казати в українці, да? В громаді, як в родині. Потрібно спробувати жити в країні, як в родині. Да, безумовно, в будь-якій родині інколи трапляються проблеми. Але та родина і зберігається, яка вміє їх вирішувати там між собою, не залучаючи сусідів. Так? Яка ж це родина, яка бігає до сусідів, допоможіть нам розібратись між собою? Ми повинні тут самі вирішити своє майбутнє і чітко потім його обстоювати.